Доброго ранку, мої кошенятки. Боже, я тільки встав з ліжка, оце ж сижу в халатике. Простудился. И правильно, как говорит народная мудрость, апрель еще не май, фуфайки не снимай. <clears throat> То продуло глаза, то 2 дня я уже не могу, я уже задыхаю с этими самыми, как его, с горлом. <clears throat> В гости пошел, с балкона смотришь, по людям же невозможно понять. Одна манда идет в футболке, другая за ней в шубе. И вот как одеться? Ну, думаю, одену какую-нибудь кенгуруху, думаю, так, все. Выхожу, а на улице холодно. 2 секунды, мне кто-то звонит. Алло? Алло? Ой. Рекламные агенты. Купите, продайте, сдайте, отдайте. Ну, в общем, не в этом дело. Думаю, ну, вернусь домой. Думаю, надо, думаю, как-то на себя что тепленькое одеть. Потом думаю, да не ладно, не буду возвращаться. Потом мы пошли гулять, и вот это вечерком меня, видно, где-то продуло, и я как начал бухикать. <coughs> Ну, уже нормально, чай и все. Що хочу сказати вам. Сьогодні останній день квітня. Завтра вже 1 травня, останній місяць весни. І вже літо, мої коше. Боже, морда запухшая, на голове Алла Пугачева, Сопот 76. Ну, неважно. Главное, что украинские мотивы и напевы везде. Вон, стаканы. Это, как его называется? Усім гарного травня. Готуйтеся, вже місяць залишився і літо. Скидайте з себе свої сальтісони, жири, бо скоро вже будуть пляжі, море, у когось річка, а у когось, як у моєї подруги Белли, океан, бо вона живе в Америці. А у когось нічого, як на Донбасі. То там будуть купатися. Як там річка називається? Таке названня річки якесь маленьке. Річка, як же ж вона називається? Кальмиус, я вспомнила. Между Донецком и Макеевкой есть речка Кальмиус. Ну, то пойдете, те, кто любит русский мир, пойдете, помоетесь в терриконах и ополоснетесь в Кальмиусе. Слава Україні, героям слава! Що можу сказати? Так що так, от починається цей день, середина тижня, кажуть, середа, середа, до коліна борода. Так що усім гарного цього тижня. Люблю вас цьомою. Мама купила вчора собі забаву, дивіться. Хочу — буду червона, хочу — буду зелена, хочу — буду синя. А якою я ще можу бути? Зелена, синя, червона. Так от ось, ні, червона нам не треба. Хай завжди вам у житті, де б ви не були, завжди, завжди буде зелене світло. Люблю вас цьомою, мої кошенятки. Гарного дня і гарного тижня. Муа! Цьом-цьом.